Апеляція на судове рішення. Чи вдалося адвокатам ув'язнених кримських татар із другої сімферопольської групи переконати московський апеляційний суд у незаконності вироку? Неефективність російської ППО. Як розвідка Британії оцінила збитки армії РФ від ударів Збройних сил України по аеродромах в окупованих Саках і Севастополі? Похолодання, заметілі та сильний вітер. Що накоїла січнева негода у деяких районах окупованого півострова? Вироки незаконні та безпідставні. Таке судове рішення оскаржують адвокати ув'язнених Росією кримсько-татарських активістів Енвера Аметова, Османа Арифмеметова, Яшара Моєдінова, Руслана Сулейманова і Рустема Шейхалієва. Скарги розглядає апеляційний військовий суд Московської області. Захист брав участь дистанційно в Кримському гарнізонному військовому суді. За словами адвокатки Лілі Гемеджі, сторона захисту намагалася переконати суд у незаконності самого слідства, також детально розібрала покази свідків, на підставі яких виносився вирок, і наполягала на вивченні аудіозапису засідання першої інстанції.
Необходимости провести медицинские освидетельствования на наших подзащитных, в частности, сделать
Наступне засідання щодо розгляду апеляції має відбутися 11 січня.
Решение Верховного суда 2003 года основано на законе, который уже утратил свою силу, и при этом это решение, принятое в рамках гражданского судопроизводства, не может являться преюдициальным актом для уголовного судопроизводства. Также сторона защиты детально разобрала показания свидетелей под псевдонимом, на основании которых, собственно, выносился приговор, заявила в очередной раз, что с данными свидетелями не знакома. И несмотря на то, что суд отказал нам в исследовании аудиопротокола судебного заседания первой инстанции, где очень четко можно услышать имя Хайбулаев Энвер Рустемович, который выступал свидетелем под псевдонимом в данном уголовном деле, мы заявляли о том, что ни один из секретных свидетелей, данные которых мы предоставили суду первой инстанции, суду апелляционной инстанции, не знаком с нашими подзащитными и оговаривают их, находясь под чьим-то давлением.
Нагадаємо, 27 березня 2019 року в окупованому Криму в мікрорайонах Сімферополя, Кам'янці і Строганівці російські силовики влаштували масові обшуки у будинках кримських татар. Окупанти затримали 20 кримських татар за підозрою в причетності до міжнародної політичної партії «Хізб ут-Тахрір». Майже всі затримані з громадського правозахисного руху «Кримська солідарність», відомого своєю активною роботою із захисту жертв політичних переслідувань у Криму. Серед них є правозахисники, громадські журналісти і волонтери. У листопаді 2022 року Ростовський суд Енвера Аметова і Яшара Моєдінова засудив до 13 років колонії суворого режиму, Руслана Сулейманова, Рустема Шейхалієва і Османа Арифмеметова до 14. Підсудні винними себе не визнали і вважають переслідування політичними.
Сили оборони України взяли у полон 41 російського військовика з окупованого Криму. Більшість з них, ймовірно, є громадянами України. Про це повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим у Фейсбуці. Про полонених кримчан, що воювали на боці Росії, заявляють і в українській розвідці. За словами представника ГУР Андрія Юсова, в Україні є полонені, у поверненні яких дуже зацікавлена Росія, і кількість таких осіб додається.
Як кримчани, державні зрадники і колаборанти, так і представники інших окупованих територій, які потрапили до українського полону в статусі російських військовополонених. З одного боку, є відповідні провадження і рішення судів, з іншого боку, для нас важливо повертати наших оборонців і захисників. І за умови, якщо ця особа хоче потрапити на обмін і поїхати назад до Росії, і відповідно держава-агресор підтверджує, що хоче обміняти цю особу, так, такі варіанти розглядаються.
Британська розвідка оцінила збитки від останніх ударів по аеродромах окупантів у Криму, зокрема по летовищах у Саках та Севастополі, які ЗСУ атакували 4 січня. Такі удари завдали значної шкоди військовій інфраструктурі росіян і, вочевидь, понизили покриття російської ППО над Кримським регіоном, попри їхню підвищену готовність. Водночас свідчать про успіх Збройних сил України, вважають у Міноборони Великої Британії. Також у відомстві припускають, Росія завдала ударів у відповідь 8 січня, коли масово обстріляла Україну з повітря, зокрема Кривий Ріг та Запоріжжя. Загалом російські окупанти випустили по Україні 59 ракет різного типу і шахедів, 18 ракет і всі 8 дронів силам оборони вдалося збити. 469 кораблів скористалися українським морським коридором за попередні 5 місяців. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Разом ці судна експортували майже 15 мільйонів тонн вантажів, зокрема 10 мільйонів тонн української агропродукції. 39 кораблів зараз завантажуються в портах Одеси, Чорноморська, Південного. Попри шторм, зерновий коридор продовжує працювати в Чорному морі, але існує мінна небезпека, розповіла керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Нагадую, що замінування Чорного моря ще досить високе при розриві на відкритій поверхні.
Водночас додала, враховуючи всі ризики, рішення приймає судновласник.
Нагадую, що замінування Чорного моря ще досить високе і, незважаючи на те, що працюють сили оборони, можливі принесення до узбережжя ось таких морських мін, радіус ураження яких до 200 метрів при розриві на відкритій поверхні. Тому треба пам'ятати про це і про власну безпеку. В Чорному морі зараз корабельне угруповання ворога переведено в пункти базування, оскільки дійсно погода може призвести до того, що просто станеться корабельна несподіванка і троща кораблів.
Без світла, тепла і транспорту через снігопади та сильний вітер у деяких районах окупованого Криму виникли перебої з енергопостачанням. Окупаційна влада призупинила рух автобусними маршрутами, закрила дитячі садочки та перекрила рух паромними переправами, зокрема Керченську. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Найбільше перепало двом районам – Чорноморському та Роздольненському. Там нема ані світла, ані води, ані опалення. Йдеться, зокрема, майже про 40 багатоквартирних будинків.
Окупаційна влада запевняє, аварійні бригади до кінця доби енерго та теплопостачання відновлять.